Ой-ой-ой, що буде? Три слова: перевага у небі. F-16 – це те, до чого ми прагнули так довго. Нідерланди й Данія зобов'язуються передати Україні винищувачі F-16. Про це заявив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте під час спільної прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським.
Ми можемо оголосити, що Нідерланди та Данія зобов'язуються передати літаки F-16 Україні та українським повітряним силам тоді, коли будуть виконані умови для такої передачі. Це наступний крок в нашої підтримки України, і це довгостроковий крок.
Президент України поділився знімком з Рютте та підписав його. F-16 – проривна домовленість. Від сьогодні вже конкретика. Будуть в українському небі. Дякую, Нідерланди. Дякую, Марку. Дякую усім, хто допомагає. Він також наголосив, що це лише початок. Керівник Офісу президента Єрмак навіть не натякав на цю подію ребусами, а сказав по факту: 42 винищувачі будуть надані Україні після тренування наших пілотів та інженерів. Він повідомив, що над цим працювали ще з весни. І все вдалося. Це наступний крок при нашій підтримці України. Будемо продовжувати підтримувати Україну, скільки б це не коштувало, скільки потрібно. Військова підтримка, гуманітарна допомога, зусилля по відновленню. 17 серпня Сполучені Штати Америки схвалили відправку в Україну багатоцільових винищувачів F-16. Нагадаю, що в травні Нідерланди заявляли, що навчатимуть українських пілотів на F-16 і натякали, що водночас не можуть проводити навчання у разі відсутності винищувачів. Тепер же домовленість є. Всі знають, що винищувачі F-16 необхідні Україні не лише для захисту від регулярних російських терористичних обстрілів, але й для того, щоб наші воїни змогли скласти конкуренцію російській авіації. Далі більше. Разом до перемоги. А ми працюємо для вас, тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.
Дехто в російських спецслужбах закликає Володимира Путіна звільнити міністра оборони Сергія Шойгу та начальника Генштабу Герасимова та перейти до більш агресивного ведення війни. Про це написало американське видання Bloomberg. За словами п'яти осіб, обізнаних ситуацією, пишуть американці, прихильники жорсткої лінії в російських силових структурах пропонують оголосити військовий стан у РФ і провести повномасштабну мобілізацію.
Нужна мобилизация. И она должна была пройти не только одна тогда в начале осени, должна была пройти еще одна мобилизация. У нас есть проблемы с личным составом, понимаете?
Визначається, що багато представників російської еліти були здивовані слабкою реакцією Володимира Путіна на заколот Євгена Пригожина та його подальшою нездатністю покарати ватажка ЧВК «Вагнер». Але справа в тому, що невдалий заколот Пригожина підтримала частина російської еліти. Затримання минулого місяця Ігоря Гіркіна, колишнього офіцера російської розвідки, висунуло цю напруженість на перший план. Країна не переживе ще 6 років влади цього марного боягуза, сказав Гіркін про Путіна у своєму телеграм-каналі, на який підписані 840 тисяч осіб. Президент повинен забезпечити передачу влади дійсно здатній і відповідальній людині.
В России сейчас назревает системный, он не назревает, он уже есть, системный кризис, он приобретает все более термальную, если можно так выразиться, температуру. То есть температура в обществе растет. Мы находимся на грани очень серьезных внутриполитических изменений, причем катастрофического характера.
70-річний Путін, який вже керує Росією найдовше з часів Йосипа Сталіна, зрівняється з цим диктатором, якщо буде в Кремлі до 2030 року. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал.
Роботино росіяни відступають, а ЗСУ мали успіхи на інших відрізках фронту. Сили оборони продовжують просуватися у напрямку Роботино. На фронті росіяни мінують участки свого відступу, що сповільнює контрнаступ ЗСУ. Там тривають важкі бої біля Роботино та в самому селі. ЗСУ вдається відтісняти росіян, і ті потрохи відходять на південь. Армія РФ має серйозні проблеми контрбатарейних можливостей на всіх ділянках фронту, особливо на Запорізькому напрямку, пояснюють в Американському інституті вивчення війни. Аналітики повідомляють, що підрозділи ЗС РФ відчувають нестачу офіцерів через втрату живої сили і що рядові командують деякими російськими ротами, якими повинен керувати молодший офіцер. Тим часом Збройні сили вели контрнаступальні дії на інших ділянках. Ситуація на Сватівському напрямку. Там тривають бойові дії біля Синьківки та у Серебрянському лісництві. Однак у протистоянні українським військовим ворог успіху не мав. Ситуація на Бахмутському напрямку. Там тривають важкі бої в Кліщіївці та біля Андріївки. Сили оборони мали частковий успіх. За даними військових, на даній ділянці ворог застосовує комбіноване мінування. Це суттєво впливає на подальше просування українських військ. Що стосується Авдіївки, то там вчергове провалилася спроба наступу росіян. А ось на Бердянському напрямку ворог втік з деяких позицій. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки.
Ну, дуже насичений вчора був день. Так багато є чого вам розповісти. Як перша леді приревнувала Володимира Олександровича. Прем'єрка Данії посадила Зеленського у літак, а Білгород став каменем спотикання. Далі.
Я вам вже розповідала, як керівник апарату генсека НАТО Єнсен натякав, що Україна може вступити в НАТО обміном на території, які зараз захопила Росія. Він казав, ніби розмова про це була із іншими союзниками. Зеленський вирішив дати на це вичерпну відповідь. І що я вам скажу, у Білгороді дуже напружилися.
Обмін територій? Готові обміняти Білгород на наше членство в НАТО. Дякую.
Після того, як президент України доречно пожартував, відповідаючи на запитання про можливі територіальні поступки задля членства країни в НАТО, РосЗМІ весь вечір публікували цю новину. Ця заява прозвучала на спільній прес-конференції Зеленського з прем'єр-міністром Данії Мете Фредеріксен під час візиту на авіабазу Королівських військово-повітряних сил. Президент часу даром не втрачав та сів у винищувач F-16 разом з прем'єркою. Як то кажуть, протестував та ознайомився.
Наконец-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Можу відкрито заявити, перший українець вже був в кабіні легендарного літака. Але уявити себе пілотом – це те, що треба, особливо коли воно знадобиться у повсякденному житті. Бо перша леді завжди поруч і контролює ситуацію. Жарти жартами, але відбуваються такі події, які дійсно увійдуть в історію. А з таким президентом, як наш, домовитися можна з ким завгодно, навіть з інопланетянами. Ми працюємо для вас. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.
Масове переселення до тимчасово окупованого Маріуполя планують привезти 300 тисяч жителів Російської Федерації. Для цього росіяни розробили так званий план розвитку, який передбачає збільшення населення шляхом міграції. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Заплановані демографічні зміни хочуть втілити до 2035 року. А для того, щоб стимулювати росіян приїжджати в тимчасово окуповане місто, Кремль розпочав реалізацію програми пільгових іпотек.
Окрім цього, окупанти завозять туди заробітчан та держслужбовців з депресивних регіонів країни-агресорки. Своєю чергою місцевих мешканців примусово депортують на територію Росії. В Американському інституті вивчення війни вважають, що такі спроби російської влади депортувати українців та заселити міста російськими громадянами, ймовірно, є кампанією навмисної етнічної чистки. На додаток того, що це є явним порушенням Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Аналітики нагадали, що до повномасштабного вторгнення населення Маріуполя становило понад 400 тисяч людей, а станом на травень 2023-го у місті залишилося близько 120 тисяч осіб. Але ми віримо, що з часом як в український Маріуполь, так і в інші українські міста до своїх домівок повернуться українці.
Замість обіцяних сотень танків від партнерів Україна отримала лише 60 леопардів. Про це, посилаючись на джерело в українському генштабі, пише The Economist. Крім того, співрозмовник розповів виданню, що українським силам захисту катастрофічно не вистачає машин для розмінування, і у нас просто немає ресурсів для фронтальних атак, до яких закликає Захід. Величезна проблема для успішного наступу – відсутність повітряного прикриття, яка ускладнює ЗСУ прорив російських мінних полів і лінії оборони. Через все це українське військове керівництво відкладало контрнаступ так довго, як тільки могло. Та все одно початок контрнаступу у червні був катастрофічним, зазначає міжнародне видання, пояснюючи, що дві бригади, підготовлені на Заході, втратили на мінних полях багато людей і техніки. Після того усі плани кардинально змінили і скоригували відповідно до реалій. Все те ж джерело з Генштабу пояснило міжнародним журналістам, Україна зробила пріоритетним збереження армії, змінивши тактику, що передбачала великі втрати, на тактику, яка робить акцент на пригніченні ворога артилерію, РЕБ та БПЛА. Ось такі слова анонімного інформатора наводить The Economist. Ми більше не плануємо операції, які передбачають великі втрати. Акцент зараз робиться на пригніченні противника. Артилерія, безпілотники, радіоелектронна боротьба і так далі. Кінець цитати.
Крига скресла, Україна отримує такі бажані винищувачі, а українські льотчики вже поїхали в Данію для навчання польотів на F-16. Туди відправились уже 70 наших авіаторів, це і самі пілоти, і ті, хто обслуговують техніку. Про це розповів речник наших повітряних сил. Це лише першопрохідці. Далі за кордон освоювати винищувачі поїдуть і інші українські пілоти. Бо зараз відомо, що за допомогою 42 літаків F-16, які отримує Україна, буде створено близько 4 авіаційних бригад. Втім, для того, щоб повністю замінити старий авіаційний парк техніки і отримати перевагу в небі, Нам потрібні щонайменше 128 таких винищувачів, розповів Юрій Ігнат.
Понад 100 літаків дійсно таки потрібно, і роззосередити їх сьогодні на різних аеродромах, ну, щоб вони реагували на різні виклики. Те, що як вони можуть працювати, те, що вони багатоцільові, ми вже з вами говорили, вони можуть завдавати ударів по різних цілях, і по літаках, і по наземних, по тилах противника, зокрема.
У тренуванні українських пілотів візьме участь коаліція з 11 країн. Велика Британія стане наступною, куди відправляться наші льотчики, ними стане молодь. Фактично вчорашні випускники, які вчитимуться керуванню бойових залізних птахів.
Нам на освоение этого самолета понадобится минимум полгода. Пилотам что F-16, что F-18, что любой другой самолет, полгода — это минимум. Плюс языковой барьер. Те летчики все свободно говорят по-английски. Это в авиации это язык общепринятый, все говорят на нем и говорят на том уровне, который нужен для боевого применения. То есть процедуры НАТО они тоже прекрасно знают.
Є й такі програми навчання на F-16, що триватимуть довше і до 2 років. Це робота на перспективу для того, щоб переозброїти українські повітряні сили на різні нові для нас види техніки. Тому саме на це буде робитися акцент і в навчанні пілотів в Харківському університеті повітряних сил.
Разу, звичайно, не виграємо, але F-16 здатний змінити перебіг подій. Він здатен забезпечити нам те, що нам потрібно сьогодні найбільше. Найбільше нам потрібна перевага в повітрі на окупованих територіях.
Ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал, аби почути тут новину про перемогу України.
На Полтавщині арештували майно російського генерала на понад мільярд гривень. За матеріалами Служби безпеки арештовано українське майно російського генерал-полковника Валерія Капашина, начальника Федерального управління з безпечного зберігання та знищення хімічної зброї при Міністерстві промисловості та торгівлі РФ. Як повідомляє прес-служба СБУ, до списку заблокованих активів входять понад 20 комерційних об'єктів, понад 3 тисячі квадратних метрів житлової нерухомості та 17 земельних ділянок на території Полтавщини. Загальна вартість активів становить понад 1 мільярд гривень. Серед арештованого майна будинок родини Капашина, готелі та ресторани преміум-класу, а також офісні і торговельно-розважальні центри загальною площею майже 30 тисяч метрів квадратних. В СБУ зазначають, що заблоковане майно Капашина було оформлено на його доньку та зятя, які проживали в Україні, але напередодні повномасштабного вторгнення виїхали в Росію і отримали там громадянство. Тобто російський генерал використовував своїх родичів задля легалізації коштів, які він одержував від корупційних схем у Москві.
Цитую, крім того, близькі Капашина використовували прибутки сімейного бізнесу для фінансування інвестиційних проєктів в РФ і тимчасово окупованому Донбасі. В подальшому частину цих грошей спрямовували до бюджету країни-агресора у вигляді сплати податків та зборів, додають у відомстві. Під час обшуків у приміщеннях, які належать родині російського генерала, виявлено військову форму російського зразка, заборонену радянську символіку та пропагандистську літературу Росії, сувенірну продукцію та нагороди, вручені Капашину у Кремлі. Наразі триває розслідування в межах кримінального провадження, розпочатого слідчими Служби безпеки за декількома статтями. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.